Скільки я себе пам'ятаю на посаді міського голови, мені дуже принципово боротися із стихійними сміттєзвалищами, і я цю боротьбу веду. Так хочеться жити в чистоті, без бруду, тому що то, що в нас ще і свідомість в смітті, то ми ще і під ногами, і під руками в нас сміття повно. Не хотілося б говорити грубо, але люди самі винні в тому, що у нас сміттєзвалища виникають стихійно і притом на території всього міста. Пробуємо їх прибирати, частково нам це вдається, але в черговий раз я нагадую, що ці сміттєзвалища ми повинні прибирати за кошти з міського бюджету. Що не дуже б хотілося, тому що ті люди, які вивозять сміття, сплачують за це, сплачують <clears throat> тариф і планово, системно вивантажують на ті автомобілі, які проїжджають по дворах. Ті люди виходять, платять двічі. Вони сплатили за договором на вивезення сміття, ну і потім платять з бюджету, тому що ми виділяємо на паливно-мастильні матеріали, на зарплату водіям, трактористам, які ті стихійні сміттєзвалища вивозять. Ну, а є такі, на превеликий жаль, люди, в яких свідомість ще не дуже розвинена, вони ці стихійні сміттєзвалища утворюють, і вони не сплачують зовсім. Ну, на нас розподіляється, що деякі люди сплачують двічі, а деякі люди не сплачують зовсім. У них немає договору на вивезення сміття, ну і відповідно вони виносять сміття, ж потрібно кудись дівати. Вони його вивозять і складують там, де їм зручно, де ближче, при тому не гребуючи так, трішечки далі від свого домоволодіння винесли і викинули це сміття. Ну, да, працюємо, да, міською радою прийняли положення, прийняли рішення про те, щоб карати, штрафувати цих людей. Але ж самі розумієте, поки в нас свідомість не буде розвинена, так як ми декларуємо, європейського рівня, то ніякі штрафи в цьому ділі не допоможуть, тому що це потрібно тримати штат людей, свою муніципальну поліцію, яка буде і вдень, і вночі слідкувати, і патрулювати місто, лісополоси наші на предмет того, що люди стихійно не виносили сміття, а все це було цивілізовано і системно. На сьогоднішній день основним місцем, куди вивозяться відходи, тверді побутові відходи, є міське сміттєзвалище, розташоване в районі Тихого хутора.
Скажу вам відверто, сміттєзвалище в теперішньому стані, можна сказати, задовільним. Я максималіст, хоча в лапках, можна сказати, по відношенню, в порівнянні з тим, яким воно було, воно навіть ідеальне. Але я ж повторюю, що я максималіст, я все-таки даю йому оцінку на трієчку за п'ятибальною шкалою. Хотілося, щоб тут взагалі росли троянди і сміттєзвалище було не аварійно небезпечне. Багато людей мають змогу зараз бачити внаслідок такої погоди, можливо, внаслідок якихось нерадивих людей, внаслідок підпалів, горять сміттєзвалища і у Львові, зараз вже в Миколаївській області запалюється. Це страшна стихія, з якою боротися можливо, але дуже важко. Скажу відверто, не ховаючись, наше сміттєзвалище також тліє. Врятувати його може тільки одне – це засипання землею або ґрунтами якимись іншими, засипання шаром ґрунту десь близько 30 сантиметрів поверх всього сміття. У нас був проект, роботи за яким виконували ще в 2013, 2014 роках, виконували роботи. Кошти були виділені на департамент капітального будівництва з обласного бюджету на умовах співфінансування, з міської ради також були виділені кошти. І за цим проектом передбачалось і розгортання сміття, планування його, а також, ну, такими словами можна сказати, захоронення. Саме те, що я говорив і мав на увазі, це покриття всіх відходів шаром ґрунту. На превеликий жаль, шар ґрунту не був привезений, не був розгорнутий. І, ну, що він дає, цей шар ґрунту? Він не дає доступу повітря і сміття, воно не тліє. Якщо ми бачимо, що відсутній дим, відсутнє полум'я, це не значить, що воно не тліє. Воно тліє всередині, а висота шару сміття близько 5 метрів, розумієте, і всередині всі ці процеси гниття відбуваються, як би ми їх не ховали. Тобто на сьогоднішній день у нас є один такий локальна точка, в якій ми постійно слідкуємо, воно там димить і розгоряється, ми підсипаємо туди землі, заливаємо водою, щоб ні в якому разі багаття не розгорілося. Але ж повторюю, це внаслідок того, що роботи за проектно-кошторисною документацією не виконані в повному обсязі. А тому наразі звертаємося до обласної адміністрації, до обласної ради все-таки з проханням закінчити роботи за проектом.
Надіємося, що все-таки достукаємося, роботи будуть виконані і ми будемо повністю забезпечені від загоряння сміттєзвалища. Ну, якщо ми не доб'ємось закінчення цих робіт, вимушені будемо виділяти кошти з міського бюджету, тому що розуміємо, що це кошти викинуті, не хотілося б казати на вітер, але викинути, вони похоронені, ці кошти, але це все-таки викинути гроші на збереження екологічного становища і екологічного середовища, так як і для жителів сіл, які проживають поруч, так і для міста, тому що вітри будуть дути в різних напрямках, дим буде розноситись. Ну і взагалі ми з міста тоді не зможемо вивозити сміття, утилізувати його або звалювати навіть на нашому сміттєзвалищі. Ну, можна прирівняти це до надзвичайної ситуації, до екологічної катастрофи. На сьогоднішній день сміттєзвалище передбачає звалювання щорічно. Управління житлово-комунального господарства бере ліміти на викиди 3200 тонн. Приблизно таку кількість сміття ми і вивозимо сюди. Близько 3 тонн щоденно ми вивозимо з міста, плюс ще близько однієї-півтора тонн вивозять приватні підприємства, які тут самостійно вивозять і розташовують це сміття. Вкладені кошти були для поповнення технічного парку, а саме куплено було бульдозер потужний. До цього часу ми орендували навіть в Уманському підприємстві, у нас в місті відшуковували такі бульдозери потужні, які могли б робити роботи по розгортанню сміття. Це проблематично, тому що такої техніки, якщо вона є, то вона задіяна десь, і це вартувало б великі кошти. Ну, наразі ми вже маємо свою техніку, ми планомірно, системно розгортаємо сміття, тобто це дає нам змогу утримувати сміттєзвалище в більш-менш належному вигляді. Не зовсім вдале, на мою думку, розміщення сміттєзвалища, тому що знаходиться прямо на берегах річки, яка з'єднана з річками, от система ставків в нашому місті, все це з'єднано в одну систему, і коли дренують всі оці стоки від сміттєзвалища, вони попадають в ґрунтові води, відповідно ці ґрунтові води неналежним чином фільтрують, і цей фільтрат потрапляє все-таки в водоносні горизонти, недалеко розміщені і свердловини, які забезпечують водопостачання міста, а тому великий ризик є, що фільтрати і стоки будуть потрапляти в підземні ґрунтові води. Ну і може бути теж надзвичайна ситуація, але на сьогоднішній день Все в порядку у нас. Ми щомісячно проводимо аналізи, заміри. Вода у нас відповідає нормам, хоча трішечки вміст заліза перевищений, але вода придатна до споживання. Люди мають змогу привозити самостійно сміття, тут береться плата, виписується обов'язково квитанція, все це обліковується. Трішечки хотіли брати вищу ціну на самому сміттєзвалищі, щоб довести людям, що це економічно необґрунтовано і непродуктивно відвозити сюди сміття, витрати будуть більші, чим системно викидати на ту машину, яка постійно відвозить від домоволодінь. Ну, все рівно є люди, ті, які привозять сюди, тут береться плата, ну хоча би так, але дякувати цим людям, що хоч самі привозять, а не звалюють в лісополосах або інших десь в кущах, на полях, от так як ми можемо спостерігати, що в нас дуже багато таких місць, де виникають стихійні сміттєзвалища, навіть вивозять туди тварини. За кордоном, в Європі, в передових країнах заробляють на сміттєзвалищах, а саме на роздільному збиранні сміття, фасуванні і також переробці твердих побутових відходів, і навіть отримують енергію, зокрема тепло від сміття. У нас наразі це питання, ну, пробуємо розвивати, на сьогоднішній день не виходить розвивати. Багато було підприємців, які приїздять, здебільшого хочуть фасувати, на цьому хочуть заробляти певні кошти. Але прораховуючи питання прибутку, вони не бачать тут продуктивності встановлення сміттєпереробних заводів, тому що потужність, тобто кошти вкладені будуть в підприємство досить великі, а об'єму сміття буде замало для того, щоб хоча б окуповувати роботу цього сміттєпереробного підприємства. Пробуємо хоча б в таких містах обласного значення, як Умань, можливо, Біла Церква, якби там були сміттєпереробні заводи, ми б вже розглядали можливість вивезення туди твердих побутових відходів. Ну, наразі такої можливості немає. Будемо надіятися, що в перспективі все-таки з'явиться така можливість. Були випадки, що люди, в яких малий дохід, малий прибуток, можливо, малозабезпечені, приходили на сміттєзвалище, аби знайти якісь, <clears throat> назвемо їх, корисні речі. Для того, щоб знайти, можливо, той самий металобрухт, вони пробували запалити, щоб вигоріло якийсь певний квадрат території, і потім вони побачили б, що можна вибрати. Ну, наразі ми дуже суворо до цього відносимося, відразу Викликають, ну, у нас ці працівники сміттєзвалища викликають і начальника управління житлово-комунального господарства, мене.
Вони тут працюють цілодобово?
Да, вони працюють цілодобово, чергують. Одна людина, постійно у нас зв'язок телефонний є. Виїжджаємо, навіть мені кілька разів доводилось виїжджати у вечірній час, коли тут навіть ходили з гвинтівками, хлопці не встановили, тому що ми досягли домовленості, вони ходили тут з такою відмовкою, що ми ходимо, відстрілюємо собак. Ми попросили їх відстрілювати десь, можливо, якщо у них є такі благі наміри, десь відстрілювати в іншому місці, а сміттєзвалище це є, ну, так би мовити, надзвичайна зона або охоронна зона, тут не потрібно ходити, тому що внаслідок того, що вони ходять, тут або самозаймання, або якісь інші справи, такі негаразди виникають. Ну, велика проблема була в тому, що звозили сюди рештки тварин після забою тварин там свійської, там, свиней, великої рогатої худоби, звозили сюди. Ми навідріз відмовились від цього, дуже під суворою забороною у нас це. Я не можу сказати, куди зараз підприємці відвозять ці залишки, але можу запевнити, що в нас на сміттєзвалищі таких випадків уже зараз немає. Ну, ви ж знаєте, упередити все не можна, ми суворо караємо навіть своїх працівників, якщо їм раптом захочеться заробити на цьому, знаєте, бувають випадки різні, десь там у вечірній час, чи коли стемніє, коли вже вважають, що контроль слабкий, десь такі непомірковані працівники, ну, всі люди, можливо, хтось десь і купиться на якусь певну суму, захочуть десь викинути, прикопати. Ну, я прошу людей, якщо вони будуть бачити такі факти, відразу повідомляти мене особисто або працівників житлово-комунального господарства, щоб ми присікали. Ну, говорив, говорю і буду говорити, що тільки порядок ми зможемо навести всі спільно і не потрібно боятися про когось розповісти правду, чи хтось десь викидає сміття. Будь ласка, повідомляйте, можливо, номера машин записуйте, фотографуйте, ми будемо відразу реагувати.